Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для стрільця на січень 2025 року. І так, стрільці, давайте будемо дивитися, що у вас буде відбуватися в січні місяці. Подивимось роботу, фінанси, стосунки, пораду від карт. Нагадую, розклад не особистий, програється не у всіх, але думаю, хто буде дивитись цей прогноз, йому зрезонують карти в якійсь сфері їхнього життя. І так, стрільці, давайте подивимося. Карти розлітаються, стрільці налаштувалися вже на прогноз. Молодці. Так, енергетика стрільців, перша декада. Ми поділимо на 3 декади, тобто по 10 місяців. П'ятірка мечів. Робота. Ієрофант. Фінанси. Шестірка мечів. Стосунки. Дев'ятка жезлів. І порада від карт. Королева пентаклів. Так, енергетика стрільців, п'ятірка мечів. Щось ви обдумуєте, якийсь свій, можливо, минулий конфлікт, десь вас аж прям, бачите, людину болить голова, тобто щось ви собі набрали в голову, ви думаєте за якусь, можливу ситуацію у вашому житті. І ця ситуація пов'язана з жінкою, скоріш за все. Карта імператриці в нас показує жінку. Можливо, це ваша дружина, можливо, це ваша мама, можливо, колега по роботі. Тобто, от якась ситуація в вашому житті пов'язана з жінкою, якась конфліктна ситуація вам буде от не давати спокою на початку місяця. Тобто, ви будете про це думати, обдумувати, будете зациклені на цій ситуації. Робота в нас ієрофант. Карта нам говорить про те, що у вас є, наприклад, наставник на роботі, який вам допомагає. І шестірка пентаклів нам говорить про те, що ця людина може допомогти в фінансовій сфері вам. Тобто для того, щоб отримати свої кошти по шестірці пентаклів, вам потрібно звернутися за допомогою, щоб ця людина вам розказала, наприклад, в неї є досвід, в неї є знання, вміння. І якщо ви на роботі звернетесь до такої людини, можливо, навіть ви звернетеся за допомогою, як вам більше заробити коштів, як вам покращити свою зарплатню, щоб вам її, наприклад, дали більше. На роботі у вас буде така людина, до якої ви можете звернутися, і вона вам допоможе. В фінансах шестірка мечів нам говорить про те, що ми щось розпочинаємо, можливо, в своєму житті, щось, якісь думки в нас є з приводу наприклад, почати якийсь бізнес, почати якусь нову гілку в нашому житті. Но карта повішеного нам говорить про те, що це ще в нас тільки в голові. По повішаному в нас поки що стопориться наші фінанси і наші заробітки. По повішаному справи всі підвішуються. Можливо, ви й хочете щось розпочати, можливо, ви й хочете почати все спочатку, але поки що воно ще не зрушується. Поки що воно в стадії підвисання і поки що стоїть на місці. В стосунках дев'ятка жезлів говорить нам про те, що людина обороняється, її, наприклад, зробили боляче. І четвірка кубків також нам говорить про те, що вас щось не влаштовує в ваших стосунках, і вроді все хорошо, но і чогось не хватає. І, знаєте, і брилянти маленькі, хліб черствий. Знаєте, це типа така ситуація. Дев'ятка жезлів нам говорить про те, що, можливо, була якась ситуація, яка зробила вам боляче, і ви тепер не хочете. От ви відгородилися і не хочете нікого ні чути, не бачити, і не трогайте мене, я посижу, відпочину. Можливо, була якась така ситуація по четвірці кубків, коли ви вже дуже гуляли, святкували, і щось там сталося таке, що зробило вам боляче, і ви тепер от не хочете. От не трогайте мене, я побуду сам, я собі посижу, обдумаю своє життя. І порадою від карт у нас йде королева Пентаклів. Королева Пентаклів у нас жінка, яка все планує, в якої все розписано по планам, в якої все чітко йде по позиціям. І десятка жезлів нам говорить про те, що ви дуже багато на себе звалили. Можливо, оці образи, оці якісь непотрібні ситуації в вашому житті дуже тяжко на вас, ну, сказуються, будемо так казати, вам тяжка ця ноша. І якщо брати з позиції рекомендації карт, карти рекомендують вам цього не робити. Тобто скиньте з себе цей груз, не тащіть його на собі. Відноситеся до життя, от як відноситься королева Пентаклів. Вона спокійна, приземлена жінка, в неї все по поличкам, все розміряно, спокійно. Якщо ж це не стосується енергетики, це може говорити про те, що зверніться за порадою до такої жінки. Можливо, це ваша мама, можливо, це ваша дружина, можливо, це взагалі людина, яка існує в вашому оточенні. По знаку зодіака це діва, телець або козиріг. Можливо, вона вам допоможе от цей груз або розділити, або скаже, як вам краще зробити, але самому його нести вам не потрібно. Дивимось другу декаду для стрільців. Енергетика стрільців. Друга декада. Королева жезлів, Так, ваша енергія. Робота. Лицар Пентаклів. Фінанси. Шестірка жезлів. Стосунки. Дев'ятка кубків. І порада від карт король Пентаклів. Бачите, там була королева, а тут король. Королева жезлів нам говорить про те, що це ваша енергія, ви вертаєтесь в свою енергію. Якщо це стосується дівчат, стрільців, ви будете в своєму вогні, в своєму запалі, на вас звертають увагу, ви знову вертаєтеся на своє місце, тобто ви відчуваєте себе дуже позитивно в другій декаді. Якщо це стосується чоловіків, то ви будете, можливо, у вашому оточенні є така жінка, і десятка мечів нам говорить про те, що щось завершається в вашому житті. От, можливо, ви прислухаєтеся, розділите цей груз, і в другій декаді ви будете настільки задоволені, що цей якийсь болючий період в вашому житті завершився. Тобто ви налаштовані знову працювати, жити, радіти, сяяти і світити, що, в принципі, і дуже добре. В роботі в нас лицар Пентаклів говорить про те, що ви собі впевнено, чітко йдете до своєї цілі, але на роботі у вас є люди, які можуть строїти вам козні. П'ятірка мечів нам говорить про якусь конфліктну ситуацію, про людей, які можуть отак робити оці конфлікти. Можливо, це ви будете так робити для того, щоб відстояти от свої якісь починання. Лицар Пентаклів – це в нас повільна карта, але ви щось розпочинаєте, наприклад, ваш проект, і якісь люди з вами не згодні. Ви будете відстоювати от свою позицію, будете доказувати, що ви праві. Ну, наскільки це вірне рішення, вже будемо бачити далі. В фінансах у нас шестірка жезлів говорить нам про те, що ми переможець, ми добилися того, чого ми хотіли. І рицар Пентаклів говорить, що кошти у вас будуть, але не так швидко, як ви того хочете. Тобто ви, наприклад, зробили певний крок у вашому житті для того, щоб добитися тих фінансів, але вони прийдуть до вас не так швидко. Ви вже відчуваєте, все, я, наприклад, там відправив посилку з якимось товаром і вже очікуєте тих коштів. А карти нам кажуть, що не так швидко, як ти хочеш. Тобто не сьогодні, а можливо там через 3-4 дні. Тобто, можливо, ви собі будете отак вже в тріумфі відчувати, що все У вас вже гроші в кармані, але вони то у вас будуть, але трохи пізніше. В стосунках дев'ятка кубків нам говорить про те, що ви відчуваєте вже більш наповненість, до вас приходить якась трансформація, можливо, в когось таки завершаються стосунки, тобто ви в них відчували себе некомфортно, вам було незручно, і ви вирішуєте їх завершити. Карта смерті нам говорить про завершення, і після того ви відчуєте насолоду. Тобто ви закінчили стосунки, вам стало краще, ви вздихнули і собі живете далі. Король Пентаклів нам говорить про фінанси, тобто зверніть увагу на свій фінансовий стан. І дивимося додаткову карту Колесо фортуни. Зверніть увагу на те, що вам може посміхнутися доля іменно в фінансовій сфері. Тобто десь біля вас, можливо, тече золота жила, десь ви можете отримати якісь неочікувано кошти. Або зверніть увагу на те, що біля вас є отака людина, з якою ви можете, жінки, наприклад, пов'язати свою долю, і ця людина фінансово добре забезпечена. Так, і дивимось третю декаду для стрільців. Що буде в третій декаді для стрільців? Карта правосуддя. Робота. Семірка жезлів. Фінанси. Король кубків. Стосунки, помірність. І порада від карт. П'ятірка пентаклів. Так. Карта правосуддя нам говорить про те, що ми, наприклад, добиваємось якогось правосуддя в своєму житті. Тобто хтось нас образив, і ми думаємо, а коли ж це воно настане, що та людина получить по заслугам. Може бути, що в третій декаді ви таки побачите оце, от, у вас на роботі хтось компрометував, хтось хотів вам поставити палки в колеса, і ви вже в третій декаді бачите, що таки та людина получила по заслугам. Або ж ви от, у вас вийшло, наприклад, вийти з свого тяжкого фінансового стану, і ви очікуєте, от думаєте, ви отримали цей результат, але семірка кубків нам говорить про те, що ви не все бачите. Семірка кубків нам говорить про те, що, можливо, вам потрібно зробити якийсь вибір, но ви знаходитеся в розових окулярах. Наприклад, їх потрібно зняти і подивитись правді в очі, що не все так по правильному і чіткому, як ви собі думаєте. Десь таки скрита якась, можлива, інформація, десь скрита якась правда від вас, яку ви все рівно все ж таки не знаєте.
Семірка жезлів на роботі говорить про те, що ви знов боретесь на роботі. Тобто, якщо тут вам строїли, наприклад, якісь козні, то по семірці жезлів ви відстоюєте свої якісь кордони, якісь свої амбіції. І п'ятірка жезлів нам говорить про те, що, скоріш за все, ви будете добиватися більшої зарплатні, ви будете хотіти більше коштів, вас буде не влаштовувати та зарплатня, яка у вас є, і ви будете пробувати отак своєму начальнику довести, що вам тих коштів не вистачає, що от ми відчуваємо себе як бідняки, як злидні, нам холодно, голодно, і ми не хочемо тут працювати. Давайте ми щось будемо робити для того, щоб я получав, наприклад, більшу зарплату. Дайте мені більше роботи, дайте мені більше якихось обов'язків, щоб я от заробив і не відчував отакий стан, який в мене є зараз. В фінансах у нас король кубків. Король кубків нам говорить про рака, рибу або скорпіона. Така людина може бути присутня у вашому житті в фінансовій сфері. І карта колісниці нам говорить про те, що карта колісниці дуже часто показує машину, тобто кошти ви можете заробити, якщо це стосується іменно водійської взагалі сфери діяльності, можливо, ця людина буде взаємопов'язана з вами в фінансовій сфері. Тобто ви працюєте на машині десь, да, і це ваш начальник, він вам дає кошти. Якщо це не стосується іменно машини, це буде говорити про те, що ви заряжені енергією, позитивом, рішати, бистро їхати кудись. Тобто, якщо вам сказали, що от сьогодні треба вам їхати в командіровку, ви бистро зібралися і поїхали. Тобто, не чекаючи нічого, нікого і взагалі. Карта колісниці говорить про бистро, про швидкість, про енергію, про геть нероздумування буває дуже часто. Тобто, все буде розвиватися занадто швидко іменно в фінансовій сфері. В стосунках карта помірність говорить про те, що в стосунках все буде тихо, спокійно, без ніяких таких якихось взагалі накладок. І карта Ієрофанта говорить про те, що в когось можливі якісь узаконення стосунків, тобто шлюб, розпись. Карта Ієрофанта говорить нам про традиції, про релігію, про, знову ж так, сім'я, тобто хтось десь буде от вінчатися, розписуватися, все буде спокійно, от ангели вас благословляють на це, і карта Ієрофанта говорить про те, що да, у когось таки буде отака подія. І порадою карти йде п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів нам говорить про фінансові втрати. Ну, якщо ми дивимося з позиції поради цієї карти, То карти нам говорять не сильно засмучуватися. У вас є ваша половина, зверніться за допомогою до своєї іншої половини, і вона вам допоможе. Карта закоханих дуже часто показує нам нашу пару, яка нас постійно підтримає, яка нам допоможе, чи то фінансово, чи то словом, чи то ділом. Тобто є людина у вашому оточенні, в вашому близькому оточенні, правильніше сказати. Зверніть на нього увагу, попросіть в неї допомоги, і вона вам в цьому не відкаже. І давайте глянемо пораду від ангелів, послання, даже правильніше, не пораду, а послання від ангелів для стрільців на січень місяць. Так. Возможность простить. Данная ситуация содержит в себе благоприятную возможность исцелиться, вырасти над собой и очиститься от негатива. Старайтесь увидеть в другом человеке внутренний божественный свет и доброту. Это позволит вам избавиться от негативных мыслей и эмоций, вознестись на новый уровень душевного покоя и сочувствия. Читала на російській, бо переведу, буде трохи некрасиво. Я ж українка. А карт на українській мові таких немає. Тому от така ситуація. Так що, стрільці, пробачайте свого партнера, який би він у вас не був. Можливо, він дійсно хоче з вами узаконити стосунки, можливо, людина вже зачекалася. Пройдіть трансформацію, виберіть найкращий шлях. Підписуйтесь на мою сторінку, буду рада зворотньому зв'язку і до зустрічі!